Війна затягується, на фронті паритет, а навколо все частіше звучить думка, що служити будуть всі. Чи дійсно всім доведеться йти на війну? Про це розкажу далі. Мене звати Тетяна Кругова, це LIGAnet. Починаємо.
Не вистачає людей. Кажу прямо і не боюся цього. Не вистачає. Солдати закінчуються щоденно. І ті, хто думають, що зможуть відсидітись там в глибокому тилу, пересидіти закінчення війни і потім вийти і розказувати, що він допомагав економічному фронту, купуючи каву і цигарки, так вже не пройде.
Це командир роти вісімдесятої десантно-штурмової бригади Владислав Шевчук. Він вважає, що мобілізацію треба посилити. На фронті не вистачає людей, солдати вибувають щодня. Тому жорсткі методи мобілізації, коли чоловіків хапають просто на вулицях, він називає цілком нормальним явищем.
Я не бачу нічого поганого в тому, коли військкомати, представники центрів комплектації ходять і фактично ловлять за руки тих, хто повинні виконувати свій конституційний обов'язок. Не бачу нічого поганого. Мене це не бентежить.
За даними Міністерства оборони, сотні тисяч чоловіків в Україні ухиляються від мобілізації, не беруть повістки, не приходять на виклик до Т Ц К. На це є кілька причин. По-перше, ніхто не хоче грати в лотерею у військкоматі. По-друге, немає впевненості, що при призначенні на військову спеціальність врахують твої сильні та слабкі сторони. По-третє, існує невпевненість у професійності командирів. Це цілком адекватні причини, через які чоловіки не хочуть добровільно йти у військкомат. Але мало хто знає, що окрім класичної мобілізації, де тебе запхають куди завгодно, існує рекрутинг до Збройних сил України, де ти сам обираєш собі спеціальність. Тобто потрапити до війська можна не тільки через Т Ц К і не лише з-під палки, а й цілком цивілізовано і добровільно. То як мобілізуватися, щоб самостійно обрати собі посаду, спеціальність і підрозділ? Передусім, бійців для своїх підрозділів самостійно шукають окремі бригади. Оголошення про вакантні посади можна знайти в інтернеті та почути по радіо. Якщо ви зацікавите ту чи іншу бригаду, вона супроводжуватиме ваше працевлаштування в Т Ц К, щоб там вас не перехопили і взяли саме до них. Рекрутингом до Збройних сил України також займається українська платформа з працевлаштування під назвою lobby X. Вона співпрацює з понад п'ятдесятьма підрозділами Зе Ес У.
Наразі доступні сотні вакансій на різноманітні позиції, починаючи від ес ем ем-менеджерів та айтівців до водіїв та бухгалтерів. Таким чином, спеціаліст з будь-якої цивільної сфери може знайти місце у сучасних Збройних силах України. Головне – відповідати критеріям вакансії.
Зараз у нас на сайті а, майже п'ятсот відкритих вакансій різного профілю, різного рівня підготовки до всіх родів військ а, по всій Україні, а, тому а, з часом їх стає все більше. Це не означає, що на початку а, була менша потреба в людях, це означає, що все більше підрозділів а, почали використовувати а, нашу можливість, наш ресурс для пошуку а, кваліфікованих людей.
Наразі відкриті такі вакансії по напрямках Б П Л А, робота в штабі, ай ті, піхота, артилерія, медицина, транспорт, зв'язок, прес-служба та командування. Наприклад, якщо ви айтівець, то зможете принести більше користі Збройним силам як розробник, тестувальник або бізнес-аналітик. Такі вакансії наразі відкриті. Ще один спосіб мобілізуватися самостійно на бажану посаду з'явиться за місяць-два. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров пообіцяв так звану смарт-мобілізацію, коли людина самостійно обирає спеціальність, проходить співбесіду, тести і точно потрапить туди, куди бажає. Пілотний проєкт вакансій на операторів дронів. При цьому жодних військкоматів, черг і бюрократії.
Ти не повинен йти в військкомат. Ти проходиш онлайн-тест, ти приходиш в нормальне приміщення до рекрутера, тобі пояснюють ще раз, де ти можеш служити. Ти після цього, якщо ти підходиш по характеристикам, ти проходиш навчання, в якому ти не просто там, ну, скажімо, з базовими речами знайомишся, а тобі розповідають, що таке ситуаційна обізнаність, фахові експерти з поля бою, які керують дронами. Ти проходиш навчання, ти точно потрапляєш в роту ударних дронів і ти точно потрапляєш на ту посаду, на яку ти мобілізував себе.
Як бачимо, піти у військо зовсім не означає штурмувати ворожі окопи. Варіантів чимало. Головна умова – зробити це добровільно, поки Т Ц К не зробив це примусово. До зустрічі!